Пенсії по-новому в нинішньому році, але не для всіх. Зміни торкнулися лише держслужбовців, науковців, прокурорів та нардепів. Раніше розмір пенсії за віком та вислугою для них становив 90% від заробітної плати. Тепер нараховуватиметься лише 60%. Довічне грошове утримання судді також складатиме трохи більше половини від грошового утримання чинного служителя Феміди. По-іншому нараховуватимуть і відсоткові по інвалідності.
Внаслідок трудового каліцтва чи професійного захворювання інвалідам першої групи 60% заробітної плати наукового педагогічного працівника, інвалідам другої групи 50%, інвалідам третьої групи 40%. Пенсія в разі втрати годувальника призначається у розмірі 60% пенсії наукового, науково-педагогічного працівника на трьох і більше непрацездатних членів сім'ї, 50% на двох непрацездатних членів сім'ї і 40% на одного непрацездатного члена сім'ї.
І ще одне нововведення у нарахуванні пенсії – так званий пенсійний податок. Щоправда, його сплачуватимуть лише ті, хто отримує пенсію більшу, ніж три мінімальних зарплати. Оподаткуванню підлягає виключно перевищення, а не сума всієї пенсії. Ця різниця оподатковуватиметься за ставкою 15%. Якщо ж розмір пенсії перевищує 10 розмірів мінімальної заробітної плати, то ставка зросте до 20%.
Наведу такий приклад. Якщо пенсія складає 5 тисяч гривень, значить, ми робимо різницю. Від 5 тисяч віднімаємо 3654, у нас виходить 1346 гривень, до яких застосовується ставка 15%. Значить, на пенсію 5 тисяч гривень буде розмір податку 201 гривня 90 копійок.
Не отримуватимуть тепер дострокові пенсії і ті, хто звільнений з роботи не більше ніж за півтори року через ліквідацію підприємства або організації, скорочення штату чи за станом здоров'я. І днями парламент продовжив до 2020 року норму виходу на пенсію жінок у віці 55 років. Тетяна Логіна, Андрій Українець. Новини на вежі.